Приветики, друзья! Сегодня я для вас нашла классную игру «Библия для детей». И сегодня, та господи.
Бог дає дивовижні.
Друзі, сьогодні я вам покажу класну ігру. Називається «Біблія для дітей». Це сама найкраща ігра, яка тільки вийшла сьогодні на цей рік, на другий, на третій, хто його знає. Я сьогодні порішала багато вже всіляких завдань, бо ця ігра, ну, вона просто класна. Вона непроста. Тут треба порішати завдання, а потім піти до самого останнього, і ви все тоді поймете. Всю історію, яка була у Богові в житті і у всіх остальних. І ще тут можна всякі завдання порішати.
Перший гріх.
Ви не знали, тут можна грати в ігри. Тут не просто треба все вгадувати, тут можна і завдання рішати. Кстати, я для вас даже придумала лайфхак, як тут можна завдання рішати. Це просто всі картинки викладайте. Отак, ну, щоб вам було кожну кожну видно. І, значить, ви повинні просто сюди кожну картинку класти по порядку. І якщо ти гарно вивчив історію, тоді тебе даже похвалять здесь. Тут не просто все. Тут усе в тебе має бути правильним. І якщо неправильно, тоді напишеться така надпись. Молодець, історію вивчено, а плутання виправлено. Тут тебе ніколи не насварять, не наругають. Ніколи. Я цю ігру вже провірила і советую вам. Тут для кожної дитини просто рай. Тут всякі завдання. Ну, тут ще кросвордів, мабуть, немає.
Перший гріх.
Кожна історія називається. І тут не треба самостійно читати. Тут вже радіо врублене, і тут саме читається. Я відпочула, я нажала на перший гріх, і там перший гріх. І це все сталося із-за змія. Знаєте, друзі, це все сталося із-за однієї поганої моєї нелюбимої тварини — змій. І тут всякі завдання. Карточки, всякі є завдання. А це там, де такі дві картинки.
Подвоє.
Зараз подивіться, я в цю гру, якщо чесно, теж не гуляла ще. Вона так, мабуть, називається, бо це, мабуть, подвоє. Жирафики однакові. Де тут черепаху бачу? Тут можна рішати багато всяких завдань. І завдання тут для тебе ніколи не закінчиться. Завдання цікаві, прицікаві завжди. Завдання для людини завжди цікаві. Ось що це називається подвоє. Рівень 1 завершено. Знайди всі пари відповідності, приготуйся до наступного рівня.
А давайте і тут, в одній і тут дуже багато всяких рівнів буває.
Подвоє.
Наприклад, якщо ви зробили один рівень, тут є подвоє, там просто так закладки. Тут ще є такі наклейки.
Сни збуваються.
Не збуваються. Ще тут є такі наклейки гра. Це означає продовжити там, де ви зупинились. Так. Значить, я тут вже трошки понаклеювала. Тут треба обирати персонажів і правильно їх всіх наклеїти, щоб все було правильним. І треба, щоб це все було правильно. Оце хай принц, оце ось хай буде пальма. У меня подмена, подмена, пальма, пальма. Значить, тут є не просто наклейки, друзі, а вас, друзі, як ви бачите, тут і наклейки, всякі картинки, фотографії, там, ля-ля-ля, тут всі діла. Оу. Ну, друзі, вас не смущає, що тут ще й можна малювати?
Сни збуваються.
Вас тут не смущає, що тут ще й можна малювати?
Бог дає дивовижні обітниці.
Ця кісточка означає, що тут можна малювати.
Бог дає дивовижні.
О, Господи, надіюсь, мене зараз я не набере. Ось на чому я зупинився. Вас не смущає, що тут можна малювати? Мабуть, не смущає, бо мене це дуже сильно обрадувало. Тут ще й можна малювати, вибирати свої кольори. А що буде тоді, коли ти це все намалював? Я ще не знаю, я тут тільки почала. Якщо що, друзі, мені саме ця ігра сподобалась, поэтому я рекомендую це вам подивитися. Бо це класна ігра для дітей. Бо давай хай буде фіолетова барашка. <laughs> Извини, барашка. Треба дивитися всю історію і поняти, чого тут коричнева корова. Тут треба слухати історію, мені чого тут коричнева корова. Oh my God. Всі пока. Їх люблю. Обнімашки. Надіюсь, тут зараз був роблений ролик. Не то я ще раз такого не перенесу. Я не пон. А воно це було. Ну, всім пока.